Добрий день, друзі! До вашої уваги хочу запропонувати отакі от незалежні сцепки. Це замість стандартного прицепного до М Т З. Е, Це нашого власного виробництва. Товщина може бути тридцять міліметрів, може бути сорок міліметрів, от як в даному випадку. Е, Там, де тридцять міліметрів, три розміри існує: сорок один від оцього краю і до ВОМ, сорок один відстань. Тут у нас відстань шістдесят два сантиметри і може бути відстань сімдесят сантиметрів. Так само по сороковкам сорок один від краю до ВОМ, шістдесят два і сімдесят сантиметрів. Ті, що сороковки, вони доукомплектовуються отакими шкворнями, бо вони товщі і стандартний шкворень за короткий виходить. Тому доукомплектовуємо з, е, подовшеним шкворням. І усі ці сцепки, вони доукомплектовуються болтами. Е, По вартості від шести з половиною до дев'яти з половиною тисяч гривень. Кому цікаво, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео. Дякую вам за перегляд і на все добре.